Вітаю всіх! І так, була сьогодні тема Z-пабліках про зупинку по лінії фронту. Тема пішла. Тепер дивимось відео. РФ, Росія, ворог згоден зробити зупинку війни суто по лінії фронту, по нинішній лінії фронту. Ворог згоден зробити зупинку війни по нинішній лінії фронту. Дивимось. Згоден. Король жезлів. Згоден. Згоден. Щоб ви розуміли, оце все, що відбувається, воно не зупинить ворога. Тут мова більше про Будапешт. Конкретна домовленість, конкретна розмова буде отуди. Беріть. Не зараз. Про це і мова була, що оце вся розмова з Трампом, вона не зупиняє бойові дії. Це я вам просто кажу. Ось так. Рівні влади, про це вже ось він. Ось він. Зрозуміли? Через обставини так. Через обставини. Це ворог, це обставини, це результат. Ну, звісно, що п'ятірка пентаклів на дні колоди не зовсім той результат, який би ми хотіли. Він хотів. І ми всі. Тепер Україна згодна на зупинку війни по нинішній лінії фронту. Україна згодна на зупинку війни по нинішній лінії фронту. П'ятірка мечів. Дивіться, п'ятірка мечів випадає, тобто ні. Це війна. Домовленості йдуть. Відразу вилазять домовленості. Ну, я вам скажу, що тут розмова впливає трьохстороння, маніпуляції, погрози. Що вам сказати? Україна доведеться нам приймати це. Буде спроба. Ух ти, буде якась спроба трошечки чогось відбити. Спроба. Зможуть наші? Так, щось зможуть трошки. Жертви нереальні будуть. Навіщо це нахер робити? Незрозуміло. Дойдуть до цього, не хвилюємось. Зеленський офіційно на це погодився. Хотіти це одне, а Зеленський погодився на зупинку війни по нинішній лінії фронту. Зеленський погодився на зупинку війни по нинішній лінії фронту. Це погодився. Погодився він. Однозначно, це не є бажаним для нас, але вихід реальний.
Щоб ви розуміли. Маніпуляції, багато маніпуляцій тут. Будуть наші контрудари. Ось цей тупік, куди заганяє Трамп. Трамп його загнав в цей тупік. Він погодився. При отому таємному розговорі, який не розголошують. Зрозумійте. По верховній жриці вам цього ніхто не скаже. Тепер, головне, до кінця року, до кінця 2025 року буде зупинка бойових дій по лінії фронту. До кінця 2025 року буде зупинка бойових дій по лінії фронту. Дев'ятка мечів. Це відповідь ні. Але тут я буду уточнювати, або це ще розчарування. Тепер, до кінця 2025 року буде зупинка бойових дій по лінії фронту, яка буде на той момент. Ось, зрозуміли? Ви мене зрозуміли, в чому момент? Просто по лінії фронту це не про що, бо треба уточнення на той момент. Важливо, дуже важливо, бо воно різне. Буде різниця. Різниця буде суттєва по лінії фронту. По дьяволу. Ну, що вам сказати? Я думаю, що ні. Я схиляю, що не буде вона дуже суттєва. Наші можуть щось. А наші щось зроблять, щоб відбити щось. Важко. Думаю, важко, важко, важко. Давайте так. Бачите, як воно йде? Тут важко сказати, де вона буде. Не зациклюємось на цьому питанні, де буде ця лінія фронту. Де буде, там і буде вона. Від нас це не залежить. Зовсім. Тому просто реагуємо на те, що за вікном. Мені просто вже іноді підгорає ці питання на тему, буде там лінія фронту, по населеним пунктам, вибачте, це вже бред дивитись. Не треба. Вона є приблизно на карті, вона є. От від цього відштовхуємось. Воно буде саме на той момент, коли вони дійдуть до цієї угоди. Десь до кінця року воно йде. Але не по тій, якій зараз, наприклад, на сьогодні, а та, яка буде потім. Тому, будь ласка, просто реагуйте на все, що відбувається, адекватно і будьте готові до будь-яких подій.